All right. Now that one.
So, so we start now with making the connection between the sluice and the door that goes into the tent. And when you connect the valve, open the switch. You can deflate the tube and you can fix it uh, like a tire of your bike. This is the last hospital of a large project that we started last year.
Це останній з польових госпіталів, які передбачені нашим проектом.
And we've seen all seasons now in Ukraine. The sunny summer, but also the cold winter.
Обладнання, яке ми передаємо, пристосовано до роботи як взимку, так і влітку.
And the equipment is provided to work in both environments.
Сьогодні поліклінікою Держприкордонслужби отримано черговий польовий шпиталь Роль два від наших західних партнерів. До складу шпиталю входить операційний блок, палата інтенсивної терапії та модуль для персоналу. Цей шпиталь буде розгорнутий на сході нашої країни, що надасть змогу в найкоротший час надавати медичну допомогу нашим пораненим бійцям.
Okay, uh, so this one is not.